Ну, розміщення тих тимчасових споруд, воно тут лежить і в площині законодавчій, безперечно, але і в площині здорового глузду просто. Ми ніколи не будемо дивитись крізь там пальці на те, що фактично тротуар забудований. Тому декілька тижнів тому почали ми піднімати це питання. На цьому тижні, в понеділок, всім власникам об'єктів, які там розташовані, були надіслані, деякій частині роздали під підпис листи. Двом власникам цих же ж літніх майданчиків вони відмовились отримувати листи, тому їм направили листи поштою про те, що ці літні майданчики потрібно прибрати, тому що слово літні, ну, майданчики для літньої торгівлі, я думаю, всі прекрасно розуміють слово літо. Да? Зараз ми маємо на календарі зиму і, ну, ніякі об'єкти там не можуть бути розташовані. Ніяких дозволів міська влада, ну, там, моєї особі, в особі секретаря міської ради станом на зараз не давали для розміщення там цих споруд. Ми звернулись до підприємців, щоб вони по можливості надали, якщо у них є якісь документи, ну, можливо, підписані і надані попередньою владою. Станом на зараз я знаю, що один об'єкт вже демонтували добровільно, от після того, як ми звернулись, то суб'єкт господарювання от Безбургер, вони прибрали одразу свій літній майданчик. Ще декілька підприємців казали, що вони також будуть, ну, демонтуватись. Що буде з іншими, ми будемо йти виключно законодавчим шляхом. Тобто для нас зрозуміло, що, наприклад, будинок, до якого прибудована оця споруда з металопластика, з дахом, з усім, це є пам'ятка архітектури, до якої просто не можна цього робити, ну, навіть за законами, я ж кажу, будівельних норм. А тому ці всі питання, вони зараз нами вивчаються, щоб все було чітко по закону. Тому що ви самі кажете, що підприємці зараз кажуть, що у них там є інша думка. Ми з повагою ставимось абсолютно для всіх, але для нас єдиним мірилом це є закон.
Хотілося б дізнатися все ж таки стосовно паспортів об'єктів, на які вказують підприємці. Чи дійсно повинна міська влада за поданням от, суб'єктів господарювання видавати такі паспорти? Чи це на вибір міської влади?
Ну, Це більше питання вже архітектурне, і тому я думаю, що це питання саме вам треба поставити або головному архітектору, або профільному заступнику. Я просто єдине, що можу повторити, що, повірте, всі документи зараз перевіряються. Станом на зараз у підприємців, я думаю, що у них немає документів, які б ну, там підтверджували, що вони мають право на облаштування цих об'єктів торгівлі. Якщо у них є щось інше, ми до них якраз і звернулись з тим, щоб вони нам їх надали.
Зрозуміло. Було також прозвучала така інформація про те, що лише певній частині підприємців було роздано ці от попереджувальні листи, і про те, що, наприклад, ті ж самі підприємства панів Березкіних, літній майданчик і літній майданчик, який знаходиться по інший бік від вулиці Великої Перспективної, не отримали подібних повідомлень. Чи відповідає це дійсності, і якщо так, то коли будуть надіслані?
Наскільки я знаю, то всім об'єктам, які, от, ну, які зараз там стоять як літні майданчики, але я повторюсь, вже зараз зима, були надіслані або роздані листи. Я знаю, що четверо суб'єктів підприємницької діяльності ці листи отримали і розписались в отриманні. Двоє ці листи, ну, з якихось причин не змогли отримати, але ми їх відправили поштою їм з повідомленням.
Скажіть, будь ласка, такі рішення тільки стосуються вулиці Двірцевої нашої чи і інших частинах міста, де є також літні майданчики, тобто в спальних районах чи ще десь?
Це питання загальне. Ми однозначно будемо займатися всіми ну, об'єктами. Ми зараз проводимо інвентаризацію. Просто зрозумійте, сама сфера торгівлі, вона величезна. Ну, ви це самі все прекрасно знаєте, але все буде перевірятись, просто ні комісія там по демонтажу тимчасових споруд не може водночас охопити ці всі питання. Але ми однозначно займаємося і, відповідаючи на ваше питання, ні, це не є разовою акцією, спрямованою там проти когось чи проти чогось. Єдине бажання – це навести лад в місті. Саме перше, що ми робимо завжди, ми просто звертаємося до підприємців з проханням надати документи, які у них є. Якщо у людей є, можливо, ну, землевідводи там і дозволи на розташування цих об'єктів, ніхто до них не має ніяких претензій. Але більшість такі дозволи не надають, тому що у них їх немає. І тоді ми звертаємося вже з тим, щоб люди добровільно демонтувались. Якщо вони цього не роблять, то от на наступне засідання виконкому, яке буде на наступному тижні, виносяться вже питання по демонтажу цих ну, певних там споруд, які були встановлені з порушенням. І ми далі будемо перевіряти все, що є в місті незаконно встановлено, і будемо звертатись до підприємців, щоб вони або приводили до ладу свої об'єкти торгівлі, або ж демонтувати їх.
Скажіть, будь ласка, підприємці сказали, що в листах вказано про те, що вони